Read with Trumpet. Food in Britain.
Доброго дня, шановні глядачі мого каналу! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків за підручником Fly High three. Read with Trumpet. Сьогодні у нас урок читання. Читаємо з трампетом. І так, їжа у Британії. Будемо сьогодні говорити про уподобайки британців. Ну, спершу почнемо з нових слів. Слухаємо, повторюємо за диктором.
Cereal, tea, salt, vinegar, pudding, custard.
Well done. А тепер перекладемо. Cereal – сухий сніданок, пластівці. Tea – чай, salt – сіль, vinegar – оцет, pudding – пудинг, custard – заварний крем. Cereal, tea, salt, vinegar, pudding, custard. Well done. Переходимо тепер до текстів. Що ж, слухаємо, слідкуємо за диктором.
It's morning, and this family is having breakfast. In Britain, people sometimes have cereal and fruit in the morning. Other people have eggs and toast, or bread and honey. People often drink orange juice or tea with milk.
Зараз ранок, і ця сім'я снідає. У Британії люди інколи мають сухий сніданок і фрукти вранці. Інші люди снідають яйцями та тостом або хлібом з медом. Люди часто п'ють апельсиновий сік або чай з молоком.
People in Britain love this food, fish and chips. There are many shops across the country. Lots of people put salt and vinegar on the chips. Lovely.
Люди в Британії люблять цю їжу – рибу та смажену картоплю. Існує багато магазинів по всій країні. З цією продукцією мається на увазі. Багато людей додають сіль та оцет на е, картоплю. Чудово! Lovely!
This is Sunday lunch. Sometimes people have chicken, potatoes, and lots of vegetables. There's often a big pudding with custard too. Custard is sweet and yellow. Many people go for a walk after lunch.
Зараз обід, недільний обід. Інколи люди обідають курятиною, картоплею і овочами. Існує також, дуже часто є великий пудінг з заварним кремом на ланч, на обід. Custard – заварний крем, солодкий та жовтого кольору. Багато людей прогулюються після обіду.
On special days, we eat special food. At Easter, children eat hot cross buns. At Christmas, they eat Christmas cake. There's fruit in the buns and the cake. On Pancake Day, they eat pancakes. Children like honey or chocolate on their pancakes.
В особливі дні ми їмо особливу їжу. На Великдень діти їдять булочки у вигляді хрестика. Тобто на булочці нанесе, нанесе, нанесений хрестик, хрестоподібне ось таке зображення. На Різдво вони споживають, вони їдять Christmas cake, тобто різдвяний торт називається. Ну, в принципі, вони їдять пудинг, я знаю, на Різдво, pudding. Далі, on, uh, there is fruit in the buns and the cake. Фрукти знаходяться і в булочках, і на тортику. На день панкейків або на день оладок вони їдять оладки. Діти люблять мед і шоколад на своїх панкейках, на своїх оладках. Отже, ми печемо з вами Easter cakes, великодні е, паски, а у них ось такі булочки. І зверху просто зображення хреста. Окей, після прочитання перекладу цього тексту виконаємо вправу один. Write yes or no. Ви будете писати, а я буду ставити плюсик, якщо yes, якщо згодна, no, якщо ні, не згодна, мінус буду ставити. You can have vinegar with your chips. Ви можете заправляти оцтом свої чіпси. Ну, тобто мається на увазі не чіпс навіть, а картоплю фрі. Ну, yes. Children eat hot cross buns at Easter. Діти їдять булочки з хрестом на Великдень. Yes. People eat custard with chicken. Люди їдять Заварний крем з курятиною. No, false. Це ж е, custard – це щось солодке. Заварний крем, солодкий. Це десерт. Some people eat, uh, some people have fruit for breakfast. Інколи люди uh, снідають фруктами. Some fruit. Yes, and fruit in the morning. Погоджуємося. There aren't many fish and chips shops in Britain. В Британії небагато магазинів е, з їхньою улюбленою стравою риба та е, смажена картопля. False, це неправда, тому що їх багато. Окей, write about the food you like. Ну тепер напиши ту їжу, яка тобі подобається. Ось приклад твого листа. For breakfast I like eggs, toast and apple juice. На сніданок я люблю яйця, тост і апельсиновий сік. Напиши свої, будь ласка, інгредієнти улюбленого сніданку. On Sundays we have spaghetti with cheese. По неді... У неділю ми спагетті робимо з сиром. On my birthday we eat cake and ice cream. На день народження ми їмо. Тут торт і морозиво, а що ви їсте на день народження? Можливо, піцу. My favorite food is pizza. Напиши, яка улюблена страва у тебе. Якщо це піца, пиши піца. Якщо ні, пиши ice cream, наприклад, або cake. You're welcome. Вся необхідна інформація у тебе вже є. Підкреслені, підкреслені позиції необхідно замінити на свої улюблені продукти. На сніданок, у неділю, що ти любиш їсти, ну, ну мається на увазі, коли усі ви вдома, коли батьки вдома, на день народження, що ви їсте, і яка у тебе улюблена страва. That's all for today. Ось таким був у нас урок читання з трампетом. Ми сьогодні вивчили з вами додаткові слова, інгредієнти, ну і, звичайно, прочитали про їжу у Британії, про уподобання британців, про гастрономічні уподобання британців. That's all for today. Thank you for your attention. Goodbye. See you.